В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас. Христос рождається! Всіх вас, дорогі браті і сестри, всі різдвяні, радісні, веселі, спасаємі дні вітаю з Воскресним днем. Сьогодні неділя після Різдва Господа нашого Ісуса Христа, і завжди в цю неділю читається Євангелія, яке ми сьогодні чули за Божественну літургію від апостола Евангеліста Матфея, що коли поклонилися волхви і відійшли, принесли свої дари, ангел являється Іосифу і говорить: возьми младенця, отроча, і матір його, і біжіть в Єгипет, тому що Ірод шукає вас знищити. І Іосиф бере младенця, матір його, і вони тікають в Єгипет. Недаром тікають в Єгипет, тому що це була країна, яка знаходилася в темноті, ідолопоклонства. І по преданню написано, що коли тільки вступили в єгипетську землю, всі ідоли розрушилися, що Богомладенець прийшов і там просвітити в пітьмі находящийся народ. І коли вони отримали звістку від ангела також, що Ірод, який шукав душі Бога-младенця, який дав самий страшніший указ, приказ знищити діточок від двох років і нижче, то він, тому що він порахував себе осміяним, коли знав, що волхви пішли іншою дорогою. Це, браті і сестри, власть страсна, що я один цар, більше нікого не може бути. І коли ангел дав звістку Іосифу, що він повернувся, і коли Іосиф вернувся в Іудею, і він почув, що замість Ірода править, керує його син Архелай, який також був дуже жорстоким, він побоявся йти в те місто, де вони народилися, в Віфлеєм, а поселився в Назареті, де і написано пророками, що Назареєм наречеться. Сьогодні, браті і сестри, ми чуємо і радіємо про Різдво. Ми веселимося, тому що Господь приходить для кожної людини. Господь просвіщає і спасає людину, та, яка шукає Бога. Приходять самі прості, приходять самі знатні, що у Бога немає різниці по складу Його обставин тут земного життя. Господь дивиться тільки на віру і нікого не відкидає від себе.
І ми повинні всі шукати Бога, але ніколи його не гнати, як це зробив Ірод. Коли відійшли волхви, Ірод спеціальний отряд відсилає для того, щоб вбити діточок від двох років нижче. Він не хотів чути більше ні про якого царя, про ніякого імператора, тільки він. І ми бачимо, що це не простий шлях, це пустиня. Згадується Іосиф Обручник сьогодні, Давід цар і також Іаков брат Господній. Дуже багато є спорів, особливо сектанти, які доказують, що Божа Матір мала декілька дітей. Но сьогоднішнє апостольське читання вказує, що апостол Павел говорить про себе як також, як про Ірода, який гнав Христа, який брав доручення, ходив в Дамаск, інше міста, щоб гнати християн. Але і говорить, що йому на дорозі явився Господь, як деякому ізвергу, і сказав: Сав, що ти мене гониш? І коли я запитав, хто ти? Він сказав, я Христос. Так і людина в житті буває, нічого не розуміє, чому вона противиться церкві, вченню церкві, Святому Письмі. Сьогодні багато є спорів, бо ви християни, от ви такі, ви не сякі, ви те. Ну не забувають, що християнин – це той, який хоче виправитися, який хоче усовершенствуватися. І він стоїть в боротьбі своїми пороками, своїми страстями, своїми поганими думками, вчинками, поглядами. Він відчуває, що він сам не може, він знає, що він неправильно живе. Але він пам'ятає, що заради нього прийшов Господь на землю. Господь кличе його до себе. І на цьому шляху йде велика боротьба. Чи піти за Господом, чи піти по дорозі своїх страсних дій, поступків, вчинків. Ви знаєте, вчора приїхало сто кілометрів, молоді люди приїхали. Їхня подружка була перед святим вечором на ісповіді. І вона їх з роботи четверо подружок ще привезла на ісповідь. Вони такі молоді, красиві, такі всі, знаєте. Навіть жіночка, яка приїхала, каже, видно, що це не наші. Знаєте, всі такі напахнені, всі такі надухані, такі всі. Ну, у них відчуття шукання Бога.
Все, що вони мають, вони мають посаду дуже гарні, зарплати хороші. Але вони шукають Господа. Я коли так подивився вчора на них і спитав, скільки вони кілометрів проїхали, знаєте, порівнянно, що вони, як ті пастухи і ті мудреці, вони приїхали для того, щоб дійсно поклонитися немовляти, прийти до ясель. Не дивишся на все своє положення, до того, що у них стукають двері, що вони мають там право щось там сказати, зауваження. Але ж душа їхня тягнеться до Бога. Це так кожної людини, браті і сестри. Тільки ми і не хочемо це відчути, нам хочеться залишитися такими, якими є в стані. А Господь нас будить. І так як розбудив сьогодні в апостольському посланні апостола Павла, він каже, що я гнав. І коли вернувся в Єрусалим, я нікого не брав, не бачив, кроме Іакова, брата Господня. Хто такий Іаков, брат Господній? Звідки є брат? Тому що Іаков – це був син Іосифа. Іосиф був обручник Божої Матері. Він був вдовець, тобто в нього вже була жінка, він мав діти з нею. Но за свою чистоту, за своє ціломудріє він був вибраний обручником, тобто хранителем по закону єврейському. То чому він хотів тайно відпустити? Тому що він сам їй не довіряв спочатку. Вона вагітна. Він не мав ніяких стосунків з нею. Але вдальше в Євангелії каже, що він пізнав її. Коли вона родила первенця свого, то він її пізнав. Часто люди думають, як це пізнав? Значить, мав тілесні відносини. Ні. Написано, що він не знав її, в якому смислі духовному, для чого вона вибрана, для якої справи вона вибрана Богом. В думку їй не приходило йому таке, а пізнав її. В смислі такому, що коли вона народила Богонемовля, і воспівали ангели, і прийшли пастухи, і мудреці принесли дари, він, поба... він пізнав її величія, величину, достоїнство, для чого вона була вибрана для народження Богомладенця Ісуса Христа. Ну не тілесно пізнав, а пізнав духовно, наскільки вона вибрана для величини, для спасіння всього людства, для народження Ісуса Христа. Вот в чому полягає слова «пізнав її», тобто пізнав її духовну сторону, її величину. І сьогодні, браті і сестри, ми поклоняємося Богомладенцю Ісусу Христу. Ми просимо Його сили, ми просимо в Нього віри.
Ми просимо, щоб Він укріпив нас, допоміг нам. Тому що сьогодні не так просто всім жити людям, які хочуть пізнати Христа. Сюди дуже багато шляху, якого можна збитися з нього, зійти з нього. Але Господь просвіщає кожну людину. І я всім сьогодні дні Різдва Христового, браті і сестри, бажаю, щоб ми були тими, хто прийшов і поклонявся Богомладенцю Ісусу Христу, хто восхваляв Його, хто приносив Йому дари. Волхви – це були мудрі люди. Вони досліджували зірки, вони були астрономи. І коли вони побачили необичну велику зірку, вони пішли за нею, прийшли в місто Єрусалим і питали, де тут повинен Месія народитися. І коли вони знали, що в Віфліємі, вони пішли в це місто. І зірка зупинилася над убогою пещеркою. І вони принесли дари. І нам, браті і сестри, потрібно служити ближньому, допомагати ближньому. Чому і на Різдво ми даруємо подарочки якісь? Тому що Господь дарує нам життя вічне. Господь прийшов нас збагатити духовно. І не доведи Боже ніколи нам не бути тим, хто гонить Бога-младенця нашого Ісуса Христа. Навіть ви чули закони, які приймають. Мені нагадало це радянські часи, коли самі політики такі, як сказати, високопоставлені, давали укази, щоб на Пасху не святкувати, Різдво не святкувати. А самі їхали додому, до своїх мам, до своїх родичів, казали, дай свяченого яєчка, дай пасочки з'їсти. Так і Верховна Рада на сьоме число не зібралася. Вони був неробочий в них день, а нам всім сказали, ви повинні бути на роботі. А самі показали, що в них Різдво є всередині, що вони також бояться і вірують, але роблять по це такому якомусь іродову, що ви не йдіть, ви не святкуйте, а от вони тихенько святкують. І нехай Господь нам допоможе, браті і сестри. І я вам щиро всім вдячний за ваші служби, що ви були. Ви знаєте, я був у Тернополі, третій день свят. Їх було більше, ніж нас сьогодні в церкві. Хто святкував третій день Різдва Христового? Майже ніхто. А там три дні колядують, святкують, прославляють. А ми один день прийшли, Хто на початку, хто в середині, хто в закінченні служби і каже, був на Різдво. А хтось в телевізорі сидів, каже, Різдво. На службі, браті і сестри. Тому що всі пісноспіви, всі молитви – це те, що восхваляє Богомладенця Ісуса Христа. І нехай Господь своєю благодаттю нам допоможе восхваляти, прославляти. Адже коляда – це є, можна, народний догмат, який дає нам піснопіви прославлення Бога-младенця. Нехай Господь допоможе нам своєю благодаті бути завжди дітьми Божими і прославляти, но ніколи не гнати. Тому що навіть коли ти гониш, все одно Ірод помер. Страшною смертю, важкою смертю. І так історія повторяється з, з року в рік, століття в століття, що ті, хто гонить, вони помирають дуже важко. І ті люди, які сьогодні це роблять, приймають закони проти Матері Церкви, їх чекає не то, що ми їм бажаємо, а їх чекає теж така участь, якщо вони не розкаються. А нам, Боже, допоможи вчитися на помилках іншими і бути добрими, щирими, богобоязненими і послушними Богу нашому, Богомладенцю Ісусу Христу. Христос рождається!